Я хочу всем вам поаплодировать и сказать, что бокс в Черниговской области будет.
Підбивали підсумки минулого спортивного року чернігівські боксери у піднесеному настрої. Радіти було від чого. Востаннє стільки переможців та призерів як всеукраїнських, так і міжнародних турнірів було років 30 тому. Лідером чернігівського боксу є Дмитро Митрофанов. Він чемпіон Всесвітньої універсіади та боксер команди «Українські отамани». Цього тижня він в Аргентині, тому нагороду за нього отримував один із тренерів Вадим Казанин. Він залишився у Чернігові. Каже, Дмитро вже зрілий боксер, може й сам будь-кого навчити.
Взрослый парень со своими взглядами, и, ну, немножко меняем и стиль работы, и все. Ну, в принципе, у нас, могу сказать, что у меня с ним отношения скорее не как ученик с тренером, а больше такие приятельские. Я уже прислушиваюсь, приходится прислушиваться, потому что тот опыт, который имеет Дима, не имел ни я, да и никто, наверное, у нас в области.
Крім Вадима Казаніна, відзначили інших тренерів, чиї вихованці здобули медалі. Серед нагороджених і Влад Ладинський. Травма не дала хлопцю повністю розкритися минулого року. І все ж він встиг вибороти нагороди на представницькому турнірі та чемпіонаті України.
Я не можу назвати його там вдалим, хоча і невдалим важко називати, адже я єдиний, хто тоді здобув такі досягнення у тому році. Але ну, потрібно завжди ставити собі планку на 2-3 рівні вище того, що ти можеш досягти. Тому я вважаю, що я дійсно міг би показати і більш кращий рівень.
У Федерації боксу віддячили не тільки тренерам та боксерам, а й суддям і спонсорам. Кажуть, лише згуртованою командою можна досягнути вагомих результатів.